Вітаю! У продажу ось такий автомобіль Hyundai Elantra дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин. Автомобіль офіційний, купувався в Україні в салоні в дві тисячі чотирнадцятому році. Автомобіль без Д Т П та без жодного підкрасу. Вся в рідній фарбі. У гарному такому білому, білому кольорі. Молочний такий він якийсь, ну дуже гарно виглядає. Весь ціленький, рівненький. По кузову взагалі дуже гарний збережений стан. Ось так він виглядає. Двигун один і шість на автоматі. Двигун, коробка, все працює ідеально. Мотор працює ідеально. Потім заведу, продемонструю. Так. Ось такий в нього візуальний стан. Ось колеса, гума. Так. Скло все рідне, враховуючи лобове. Так. Тут у нас все в гарному стані. Тут звичайний автомат. Ось так все внутрі виглядає. Позаду все як новеньке.
Ніде нічого не пошкрябане, не обдерте, без вмятин. Дуже збережений стан. Дверні карти, переднє сидіння. Ось стан керма. Все чудово. Зараз послухаємо двигун.
Гривень.
сто тридцять одна тисяча пробігу. Пробіг рідній. Так. Ось робота двигуна. Двигун працює ідеально. Ніде ніяких ржавчинок, тому подібного.
Кого цікавить, пишіть, телефонуйте.